You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
На сцені Палацу культури «Орбіта» маленькі принцеси презентують свої вміння і таланти. Учасниці не лише із Запоріжжя, а й з районів області. Дев'ятирічна Полінка розповідає, полюбляє малювати, але найбільше її захоплення – танці. Свої хореографічні вміння дівчинка продемонструвала, виконавши танець в стилі джаз-фанк. Кожна з цих юних чарівних леді націлена на перемогу в конкурсі.
Я в образі Барбі та я буду дефілірувати. Ми з мамою разом готували цей костюм. Танцюватиму. Я вже займаюся три роки джаз-фанком. У мене є двадцять шість медалей.
Підготовка до конкурсу тривала кілька місяців. Оцінювало вміння і таланти юних конкурсанток журі. В складі не лише дорослі, а й переможниці конкурсу минулих років. Представники журі розповідають, звертали особливу увагу на те, як юні учасниці можуть себе презентувати.
Я націлена на перемогу. Я на конкурсі топ-модель. Я виконувала номер, показувала у, у свій костюм. Я дуже давно готувалася до цього конкурсу, дуже переживала, робила дуже багато раз цей номер, щоб його вивчити.
Я мати теж дівчинки, яка була міні-міс Україна дві тисячі сімнадцять та міні-міс Міра Талант дві тисячі сімнадцять. Ми їздили в Грецію на конкурс. І я так, одежа не дуже важливо. Важливо талант і як дитина може себе презентувати. Дуже бажання надіти корону. Вони всі королеви, принцеси. І вони дуже хочуть, кожна хоче виграти, хочуть виграти всі. Кожна дитинка талант. Я всім бажаю знайти себе в житті. Ну, в маленькому, але житті.
В рамках цього конкурсу проходить конкурс «Перлинка», де ми зібрали п'ятнадцять дівчаток В П О з вразливої категорії. Це діти військових, діти з хронічними захворюваннями та діти, які потребують особої підтримки. В рамках цього конкурсу ми, наші дівчата будуть показувати дефіле та свої образи Барбі, маленьких Барбі, а також будуть конкурси талантів. В рамках цього проєкту будуть відібрані найталановитіші дівчата, яким одягнуть корону.
Вже на національному фестивалі «Міні-міс Україна», який відбудеться першого червня, Запоріжжя представлять гран-прі міні-топ-модель Запоріжжя Толстих Мілана та юна модель Зайцева Маргарита. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.